Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Fortnite, і це останнє відео в цьому сезоні. Буде тільки відео івента і все. Сьогодні я вам покажу нові речі, які додали в Fortnite, а це три нові предмети. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. І давайте, погнали в казочку, і зразу я лечу в будинок Флетчера Кейна, найбагатшої людини в Фортнайті, після Мідаса, звичайно. Як бачите, я прилітаю, і тут все дуже красивенько, нічого не зачепилось, нічого не знищилось, все як і було раніше. Золоті двері і все ідеально. Заходжу в пластир, ходжу собі, пробую знищити слюру бочки, щоб захилитись. Тут дуже багато скринь, якісь інші бочки, прості бочки. А я собі просто пробую знайти предмети, які мені потрібно, бо їх всього три і вони реально прикольні. Вони всі зв'язані з мувментом. Ну там крім однієї, але вона теж так, знаєте, типу, трошки схожа на мувмент, але як атака, типу, як урон наносить. Я собі ходив по цим коридорчикам, кабінетикам, відкривав двері, знайшов місце для гри навіть. Флетчер Кейн таке є. В нього, до речі, багато тут ігор. Е, і тут просто собі лажу, заходжу наверх і знаходжу те, що мені треба. Перший предмет. І він називається, як правильно, перчатка Грапл. Ну, типу, перчатка Гріпл. Коротше, дивіться, що вона робить. Це як перчатка Спайдермена. У неї всього тридцять зарядів. Один заряд – це одне приклеєння до якогось предмета. Ви можете з нею літати, як Спайдермен. Берете, присосуйтесь до якогось предмета і просто собі літаєте. Це було, цей предмет був зроблений для заміни перчаток Спайдермена. Насправді, якщо вам так сказати, ну, бо всім людям сподобались перчатки Спайдермена, ніхто й не хотів їх, щоб вони пропадали, вони реально були дуже крутими. Нам додали ось ці перчатки, але насправді, ну, вони не змінили перчатки Спайдермена. Перчатки Спайдермена залишаються у нас завжди в серці. Я думаю, їх скоро додадуть. Коротше, дивіться, якщо, наприклад, ви дуже довго літали на цих перчатках, то у них буде перезарядка п'ятнадцять секунд. Якщо ж так собі, типу, ну, так трошки політали, так середненько, то десять секунд. А якщо там прям там два рази політали, один раз політали випадково, то там перезарядка п'ять секунд всього лише. Тому майте це на увазі, якщо ви втікаєте від когось, то втікайте максимально як можете. І перезарядка буде п'ятнадцять секунд. З'явився знищувач зірок. Тут, як бачите, літає X-Wing, я його пробую знищити, стріляю по ньому, наношу йому якийсь урон, а X-Wing щось там, не знаю, щось якусь фігню робить. Потім якийсь чувак на зіплайні спускається і починає вбивати мене мечем. У нього це вийшло зробити. Я знову лечу на Lone Wolf Lair, тобто місце, де живе Флетчер Кейн. І бачите, біля нього прямо такий фонтан з золотом, в якому можна скупатися, отримати прикольну зброю. І як бачите, біля цього місця, коли ви скупаєтесь в золотій воді, ви можете будете бити дуже швидко кіркою. І що робити ще? Правильно, дуже швидко бігати. Я знайшов Junk Rift, тобто портал Junk. Що він взагалі робить? Коли ви його кинете, то з'явиться портал зверху, так трошки верше, і викине предмет. Любий предмет, там, наприклад, цей, бачите, як е, Корінь вирве, а потім, наприклад, виходить із нього е, така штучка, на якій катався один персонаж Зоряних війн. Вона теж може випасти, це як відсилка, прикольно. Як бачите, це предмет для атаки, але насправді він погано атакує, типу це більш для того, щоб знищувати предмети, а не наносити якийсь гігантський урон. Далі це теж для мувменту. Rift to go, портал, щоб піти. Ви можете його використати, щоб втікти від когось. В інвентарі може бути всього дві штуки цієї, цієї предмета. Як бачите, коли ви його використовуєте, то відкривається портал, і ви просто можете полетіти. Я думаю, цей предмет всі знають, бо він дуже популярний в Фортнайті, завжди був популярним. Він був дуже давно доданий в Fortnite. І зараз, як бачите, він повернувся. До речі, оцих портальчиків, які відкривають і викидують предмети, їх можна взяти в інвентар всього чотири, типу в один слот. В один слот. Тому майте це на увазі. Я собі просто летів, як бачите, дуже красиві види нашого острову. Fortnite реально стараються над картою, і ось в цьому їм реальний респект. Як бачите, тут літав якийсь літак ситхів, до речі, подивіться мій гайд на нього. Як бачите, я вийшов з нього і тут бачу чувачка, пробую щось зробити йому, але, на жаль, я програю. Здається, це навіть був бот, але в мене було мало хп, тому я програв. І це були всі три предмети, на які мав показати вам огляд. На цьому все. Дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.